Всім доброго дня! З вами канал Artur Carpio, канал про риболовлю та сімейний відпочинок. Але наша рубрика, да, оснастка своїми руками. Сьогодні хочу я вас навчити, мої друзі, як в'язати звичайний повідець без волосу, тобто як прив'язати звичайний поводець. Що нам для цього потрібно? Да, насамперед вибрати товщину ліски на поводок. Як я вам говорив, є різні розміри, да, на різну рибу, різна товщина повідців. Я вам, звісно, покажу на ось такий нуль четвертій волосінні від Fisherman, аби вам було дуже чудово видно. Що нам для цього потрібно? Ось крючок. Взяв я ось такого плану. Заводимо кінець волосіння зі сторони жала, просовуємо, робимо натяжечку і ось беремо паль-, двома пальцями за кін-, посерединки за волосінь та за низ крючка, щоб у нас було так. І потім, в залежності, да, робимо намотку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я зазвичай роблю вісім раз, якщо ліска. Якщо шнур, то десять раз. Все, перехватили обов'язково. І ось цей кінець ми засовуємо ось цю петельку, яку ми тримали. Все, не відпускаємо і натягуємо. Натягуємо, ось бачите, ось тут натягуємо і потім беремо тут. Все, обов'язково при цьому змачуємо. І що потім робимо? Ось таку натяжечку. Для цього нам потрібно, о, Або, наприклад, плоскогубці. Зараз я вам покажу. Тобто ми повинні зробити натяжку. Ось. Або, як нам це зазвичай удобніше, робимо зубами. Да, ось так натягуємо, хватаємо і робимо натяжку. Але обов'язково перед цим о, обов'язково смачуємо. Все. Ось утворилося. Лишній кінець, звичайно, ми відрізаємо, да, що, аби воно нам не мішало. Ось відводимо. Я зазвичай так роблю. Так. І о, відрізали. Там відрізаємо, скільки нам там потрібно, да, в залежності від чи на фідерний повідець, чи на інші оснастки, тобто в залежності вибираємо, в залежності від течії, від місця лову, вибираємо довжину поводка. Потім нам потрібно зробити ще одну петлю. Я вам покажу два способи. Тобто перший спосіб. Сложили і два рази. Раз. Протягуємо. Раз, два. Єсть. І робимо натяжечку. Обов'язково при цьому змачуємо. І, наприклад, повинен бути у вас якийсь інструмент, аби зробити натяжку, але при цьому не острий, щоб не різало нам або волосінь, або повідець. І, відповідно, що беремо плоскогубці, хватаємо і робимо натяжку, щоб затягнулася у нас оця петля. Єсть. Як зазвичай, оцей кінець ми відрізаємо. Все, поводок у нас готовий. Звичайно, ми провіряємо. Крючок повинен цеплятися. О, бачите, ми правильно зв'язали з вами, друзі, повод... поводець. Є. Так, і я вам покажу, як за допомогою Петлев'яза, у мене він з флагмана. Ось так він виглядає з екстрактором. Аби ми могли, да, там, що робити? Як бувають, що риби глибоко, рибка глибоко у нас заглатує в шахту, да? То принцип який? Принцип який у нас? Держимо за кінець, засовуємо, надавлюємо, да, і витягуємо крючочок із шахти риби. Так, єсть. Буває таке, що ось є петлев'яз. Що ми робимо? Слажуємо удвоє. Да, сложили. І ще раз сложили. О, тримаємо. І заводимо. О, ось так, друзі. І прокручуємо. Раз, два. І ось бачимо. Кінець засовуємо ось так. І що ми робимо? Затягуємо. Робимо ось так. Бачите, у нас кінець зістається. Знову намачуємо. Да? І робимо натяжку. Все. Ось у нас готово. Ми бачимо, да? Готово. Що ми, як зазвичай, кінець відрізаємо, який нам не потрібен. Да, наприклад, я зробив це відвод на основній лісочці. І що ми робимо? Взяли повідець, петля в петлю, тримаємо пальцем, заводимо крючок і все, бачите, ні карабінчиків, ні американок, нічого нам не потрібно. Оснастки своїми руками. Канал Artur Carpio. Ставте ваші вподобайки, пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Па-па!